Ще зовсім недавно десятеро місцевих правоохоронців були зовсім поруч із Луганськом. І ось позаду лишилися блокпости та вибухи снарядів. Вони та їхні колеги в актовій залі Бердичівського ем ве ем ве ес, а у президії керівник міськвідділу, очільники міста і району та депутат обласної ради Олександр Ревега. Останні прийшли до правоохоронців, аби виказати тим свою шану та вдячність за відвагу та відданість обов'язку. Аби з його подарунками гарно чаювалося, і не на блокпостах, а вдома, побажав винуватцям свята бердичівський міський голова.
Взагалі в міліції робота непроста. Коли ви йшли на службу, ви розуміли, що буде загроза, прийдеться ризикувати життям і так далі. Але сьогодні вам приходиться використовувати, виконувати в якійсь мірі не зовсім властиві функції. Ви фактично виконуєте, виконуєте функції не тільки по охороні правопорядку там в гарячих точках, а ви виконуєте ще й функції фактично, ну, скажімо, як бійці української армії. Тому що е, ситуація там надзвичайно складна, незважаючи на перемир'я, ви бачите, фактично військові дії продовжуються.
Народився хлопцем, значить, маєш вміти захищати вітчизну. Час згадати принцип, що ним керувалися наші пращурі, переконаний Костянтин Мулярчук. Подарунком від голови районної ради виступила звістка про перерахування на пальне для міліціонерів десяти тисяч гривень.
Ви приклад мужності, сміливості. Хто пройшов той ад, хто пройшов війну, вони стають зовсім іншими людьми. Всі страшно, але справжній козак, справжній боєць, він в душі переборює, в нього з'являється друге, третє дихання, і він стає сміливий, сміливий, безстрашний.
Усі вони – Юрій Пушкарук, Дмитро Поліщук, Леонід Марчук, Дмитро Шатохін, Анатолій Рощенюк та їхні колеги по службі – є справжніми героями. Для нього, його родини та його численної команди, зізнався Олександр Ревега. Окрім теплих слів, від себе особисто депутат обласної ради презентував учасникам подій на Сході конверти з грошовою винагородою.
Було чути, було, було видно то, що ви є герої. Подякувати вам за те, за ті добрі справи, за той захист наших кордонів, нашої держави України. І насамперед хочу побажати, щоб вам приходилося їздити по нашій Україні, тільки обмінюватися якимось, ну, своїми, своїм опитом, і більше ж вам не приходилося їздити і воювати. Я думаю, дасть Бог, це перемир'я настане таким твердим миром. І я вірю в те, що наша держава стане крепкою, хоч вона молода, стане сильною, і її будуть поважати і любити.
Ці чоловіки не приховують, на Сході було страшно. Багатьом із них перебування у зоні АТО додало сивого волосся. Іноді здавалося, зізнаються, що живими назад не повернутися. Вони повернулися, але відпочивати ніколи. Їхніх обов'язків охороняти закон ще ніхто не відміняв. І вони до цього готові.
Міська влада, районна влада, депутатський корпус, Так тепло до нас відноситься, то, наверное, і стоїть жити поэтому. І стоїть працювати, і стоїть захищати Родину. За вас всіх я вам всім вдячний, вдячний нашим гостям, що вони нас не забувають. І у нас ще більше відповідальність. Для того, щоб спокій в нашому Бердичеві був не тільки сьогодні, но і завтра, і послезавтра. І дай Бог, щоб так було завжди.